Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Важлива тема, нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день боротьби з дитячою працею, але часто, як ми знаємо, та й самі з дітьми були, хотіли підпрацьовувати, трошки заробити, допомогти рідним, близьким навіть в скрутний момент, так, і мати якусь певну, навіть якщо ти дитина, незалежність фінансову. Да, а з початком повномасштабної війни додалася ще одна мета – це, безумовно, допомога силам оборони України.
Втім, є дуже багато нюансів, які батьки обов'язково мають знати, ну і діти також. Яка робота є дозволеною в дитячому віці і які права мають юні працівники, і також як їх захистити у разі порушень. Про це поговоримо з головою Державної служби України з питань праці Ігорем Дегнерою.
Запрошуємо.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Так, от давайте спочатку одразу зазначимо, що за українським законодавством до 18 років, тобто до настання повноліття, особа є дитиною. Тож з якого віку тоді, логічне питання, дитина може влаштовуватися на роботу? І хто це може їй робити, допомагати?
Допомагати однозначно мають батьки. І, власне, тому дітей визначили таких дві категорії, щодо яких визначені особливості по працевлаштуванню. Це до 16 років, з 14 до 16 років тільки за погодженням з батьків. У роботодавця має бути заява від батьків про те, що вони не заперечують, щоб дитина працювала. З 16 до 18 років, оскільки ми розуміємо, що дітки більш доросліші, вже можуть приймати якісь більш зважені рішення, вони можуть на загальних підставах працевлаштовуватися. Але особливістю для обох цих категорій є те, що трудові договори укладаються виключно в письмовій формі.
Тобто діти, не повідомляючи батьків про те, що вони хочуть працювати, можуть це зробити лише з 16 років, так?
Так.
До 16 років обов'язково зі згодою батьків. Ну, от, власне, за вашими спостереженнями, на яку роботу найчастіше влаштовуються діти і де шукати вакансії?
Ну, я можу сказати про результати нашої роботи і наші спостереження, то найбільше ми спостерігали в ході роботи інспекторів праці це роботу дітей у сфері послуг.
Так.
Це готельно-ресторанний бізнес, це бізнес, пов'язаний з відпочинком, це в містах. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, однозначно це робота в сільському господарстві. Також це може бути будівництво, це може бути промисловість і так далі. Навіть в таких сферах, де є більш, скажімо так, підвищений ризик і небезпека у сфері безпеки праці, от дітки також працюють.
Про ці напрямки роботи, де шукати вакансії?
Вакансії, ну, я не думаю, що тут є якась особливість стосовно пошуку вакансій чи для дітей, чи для дорослих. Це загальновідомі інтернет-ресурси, можна звернутися і до служби зайнятості. Якщо дитина вже в певний період часу, якщо дитина вже до цього працювала і її там, наприклад, було звільнено від роботодавця, то вона може звернутися до служби зайнятості за пошуком роботи.
І так само допоможуть, попри те, що вона ще неповнолітня, особа неповнолітня.
Так.
Давайте поговоримо про робочі права і обов'язки дитини. У чому тут відрізняється підхід із роботою у дітей і дорослих?
Тут треба зауважити, що дітей законодавство про працю прирівнює в правах до звичайного працівника. Але враховуючи специфіку про те, що дитинка розвивається фізично, становлюється психологічно, і їй треба навчатися, їй треба мати певний час відпочинку для того, щоб спілкуватися з своїми однокласниками. Законодавство визначає ліміт по роботі для дитини. Тобто з 16 до 18 для більш доросліших це не більше 36 годин на тиждень, для молодших від 14 до 15, до 16 це 24 години.
Угу.
І там іще є уточнення, якщо вони навчаються, якщо це робота в період навчання, то ці ліміти вони зменшені ще вдвоє.
Так. Ага.
Угу.
А для діток з 14 до 15 взагалі допускається робота тільки під час канікул літніх.
Лише в такому випадку. Це важливо запам'ятати, тривалість роботи дітей залежно від віку, так? Ну і залежно від того, навчаються вони чи перебувають на канікулах. Чи часто роботодавці порушують права дітей і куди і до кого звертатися, якщо виникають такі випадки?
Скажу, до війни, коли ми ще проводили перевірки, порушення були виявлені в 97% роботодавців, де ми виявляли працю неповнолітніх. І хочу сказати, за 2021 рік загалом у ході інспекційних відвідувань виявили 361 неповнолітнього, який працював, причому 119 з них не були взагалі оформлені. 12 з тих, хто були оформлені, ще виплачували заробітну плату в конвертах. Троє з них взагалі були віком до 14 років.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що <clears throat> так законодавство встановлює досить такі жорсткі умови стосовно працевлаштування неповнолітнього, тому що перед тим, як допустити його до роботи, необхідно провести медичний огляд і потім щорічно до 21 року також проводити ці медичні огляди.
Угу. Угу.
Є обмеження стосовно застосування праці, тобто не можна працювати в шкідливих умовах, понаднормово, у вихідні, на підземних роботах і так далі.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, всі ці обмеження встановлені, власне, через те, що це дитина, і їй необхідно рости здоровою як психологічно, так і в
Угу.
Ну, це ви зараз здебільшого окреслили такі умови праці, так?
фізичному плані.
А як, за якими ознаками зрозуміти, що запропонована робота все-таки несе для дитини небезпеку, і навіть що дитина потрапила на трудове рабство якесь, а що дитину експлуатують, гроші не платять тощо?
Ну, перш за все, я, напевно, радив би, щоб батьки чи особи, які виконують обов'язки батьків, самі також брали участь у працевлаштуванні дитини. Тому що ми розуміємо, що дитина через властивості віку інколи не досить в повній мірі сприймає ті обставини, в яких їй пропонують працевлаштуватися. І стосовно ризики потрапляння в складні ситуації, то вони є характерними такими, як і для дорослих. Тобто, коли вигода, наприклад, є значно вищою, ніж загальна по ринку від працевлаштування, обіцяють великі гроші за малу роботу. Тоді, коли, для прикладу, дитину працевлаштовують, умовою є для того, щоб гаджети, там, телефони треба віддати, да, для того, щоб не було зв'язку. Або пропонують десь працевлаштуватися з тривалим періодом перебування. Тобто там можуть бути ризики і ледь не насильства стосовно дитини і так далі. Тобто на всі ці моменти треба реагувати, і якщо є якісь питання, то краще всього подзвонити, проконсультуватися до Держпраці. У нас є спеціально створений сайт, там, де будь-хто може
Ось він?
Так, саме він називається «Праця in.ua», і там можна в онлайн проконсультуватися. Ми розуміємо, дітки на сьогодні і в месенджерах досить активні, тому там можна і через месенджери поставити питання, що дозволено, що не дозволено, на що необхідно звертати увагу.
Власне, розібралися, як на мене, в цій темі. Якщо хтось хоче переглянути, ви можете на YouTube переглянути знову цей епізод і подивитися, що може бути небезпекою для ваших дітей у роботі, як це обійти, ну і які правила, бо яких правил треба обов'язково дотримуватися, щоб дитина ну, за всіма законними нормами працювала і її не обдурили.
Голова Державної служби України з питань праці Ігор Дегнера був в нашій студії. Зовсім скоро про історії про тварин і про тих, хто є талісманами в той період, який ми з вами переживаємо. Спасибі вам.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою.
Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.